Привіт усім і гарного дня! Ну що, прогуляємось осінньою Одесою? Поспостерігаємо, помилуємось її красотами. Лікарю, я постійно хочу під ковдру і гарячий чай. У вас осінь.
Такий сьогодні сонячний-сонячний день в Одесі. Я йду по проспекту Небесної Сотні, насолоджуюся осінню. Автомобілі поспішають по своїх справах, а люди по своїх. Небо сьогодні чисте-чисте, жодної хмаринки нема. Осінь іще не всі дерева зачепила своїми крилами. І ще деякі з них дерева стоять зелені. І не зрозуміло, осінь чи літо. О, ну тут уже точно осінь. Які барви класні. Берізка вже жовтенька. Ходімо далі. Ну, а тут осінь тільки злегка торкнулася своїми пальчиками дерев. Злегка-злегка. І ще не сильно.
Йосик приходить до лікаря і каже: "Лікарю, щось у мене зуби пожовтіли". А лікар відповідає: "Ну що ж ви хочете, на дворі ж осінь". Ось такі діагнози іноді видають лікарі.
Так, ну а тут уже прямо осінь-осінь. Які красиві барви. Клас. А трояндочки ще квітнуть. Хоча уже листопад. Бачите, різні.
І ще радують нас своїми квітами.
Сьогодні я не буду їхати ні в історичний центр Одеси, ні до моря. Сьогодні вистачає краси і по місту походить. Таке задоволення. Іду зараз по вулиці Інглезі. Хто буває на Таїрова, то той знає. Дивіться, а тут дерева вишукувалися всі в однакових нарядах, наче на балу. Трава на газонах устеляна листям жовтеньким, красиво, наче килимом. Слухайте анекдот. Тату, а що таке щі? Щі – це вода, якою помили кастрюлю після борща. Або слухайте ще один. Британські вчені довели, що ліки найбільше допомагають тим, хто їх продає. Ось так. Вітаю усіх! Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми. Дивіться, отримуйте приємні враження від перегляду. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі!
Подивіться на берег.
І тут на траві килимок із листя. Так гарно. Це вулиця Корольова. Слухайте анекдот. Який странний зв'язок між горлом і ногами? Промочу ноги – болить горло. Промочу горло – заплітаються ноги. Оце тобі.
А подивіться ж тут, яка краса, Боже, не можна очей одвести, яка краса, жовто-блакитне, як український прапор.
Небо красивое. Класс.
І у цьому сквері на Левітана теж дуже красиво. І у дворах багатоповерхівок теж можна побачити красиві дерева. Цариця осені, хризантеми, які вони різнобарвні, які вони красивезні, очей не можна відвести. Білосніжні, жовті, рожеві, бордові, які ти хочеш. Да, ну це дуже-дуже красиво. Багато чого красивого ми побачили сьогодні на прогулянці. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і заходьте до мене ще. До нових зустрічей. Пока!